Вторгнення мене застало коло дому сина, коло трьохетажки. Коли син вийшов з під'їзду, під'їхав БТР і до сина показує: йди сюди. Син вийшов, руки назад. І повели його поза домом. Я жду, жду, 5 минут нема. Дивлюсь, виходжу, він уже по дорозі, його повели. Повели, чотири чоловіка їх було. Я давай бігти, біжу, біжу, біжу. Начальник перестріва каже, куди вони його повели? Кажу, я не знаю, біги. Я добігаю в кінце стадіона, вони його допрашують за машину. Ну, у нас тут проживають піхуні, машину. Він каже, вони всі повтікали, каже, нема нікого тут, які машини. Говори, каже, зараз тобі ноги прострелим, каже, швидко все розкажеш. І наставляють автомат на нього. О, мене близько не підпускають. Дитина як дитина, ну, хлопець уже взрослий цей, перелякався цей. Ну, ці двоє держать його, а ті двоє пішли провіряти туди, в той дом, де чи він набрехав, чи ні, перелізли через забор. О, провірили везде, все, машини немає, нічого. Як почала просити, плакати, відпустіть мені сина, віддайте, що він винний, він нічого не знає, нічого, які машини. Ага, ждите, начальник сейчас придет и будете разговаривать. Ну, правда, сиділа, ждала, пока ті вернулись оттуда з поселка. Начала плакать, просить, отдайте мені сина, кажу, отдайте, для чого ви забрали? Кажу, він ніяких машин, нічого, він, всі ж люди повтікали. А ти хто йому? Я кажу, ну хто я, мама, чого ж я прибігла? Кажу, я мама йому. Ага, і він такий, забирай, каже, рукою махнув, забрав. Ну, я забрала сина. І через стадіон вони пішли одною вулицею, а я пішла другою вулицею. І так забрала його, і це каже, Сережка, якщо б ти не прибігла, каже, мене б загребли би, каже, повезли б там, де Пуківський, каже, там я б, каже, був би.
А скільки сину років?
30 год. Так.
А де він на той час працював?
Тут, у зоні в пожизненників, прапорщиком.
Охоронцем.
Да.
Ви
Форму все забрали, ну як, вони сильно присікали, що нацики, нацики. Він в підвал, правда, заховав все в ящики, все. Ну, коли син уже уїхав, коли розпустили всіх, вже втік, і чи хтось здав, чи ні, чисто случайно в підвал залізли, знайшли ці два ящика форми, забрали, отут розсипали і всіх допрашували, чия. Ну, правда, ніхто нічого не сказав, бо там і жінкина була форма.
Мгм.
Ну, я думаю, що догадувалися, чия. Ну, правда, тут жінок багато воєнних. О, що це нацики, що це. І потім почали сотруднику продавати бушлат. Той сотрудник відказався, сказав, не треба, у мене є, каже, цей бушлати. Таке. Додому приходили, правда, мене вдома не було. 5 чоловік прийшло, прокладами били об ворота.
Вони коли сина брали, вони знали, де він працює?
Навірно, знали. Навірно, знали. Вони ж всіх тут вилавлювали. Вони вже йшли з наміренням, вже їм наші, навірно, чи хто там розказували, йшли з наміренням, знали, хто, де, що. А він просто чисто случайно виходить з під'їзду, курить, він сильно, ну як, боявся їх, не переварював. Тільки виходить, і вони тут під'їжджають, махають.
Угу.
Ну, куди ж не підійдеш? Він підійшов, і вони його повели. Такі діла.
Може, можете ви розказати 24...
Пуківського бачила, як забирали, бачила.
Да. Бачили. А можете про це розказати?
О, він був якраз на сміні, привіз мені бутилку молока, все, був пожарки, БТР теж під'їхав, погрузили його і повезли в сторону Вавилова. Де потім дівся, ніхто не знає. Бо ще ми тут на скамеєчці сиділи, думаємо, куди вони його, бо більшість так вилавлювали на БТР, ну бувало, що відпускали, а бувало, що от забрали в нас сотрудника, це ж Пуківського В'ячеслава охоронця, і по сьогоднішній день немає.
Угу.
Часто вони сюди заїжджали прямо нальотами, з тернових подів багато оттуда заїжджали. От ті, що на Вавилово були, ну вони тут як курсірували туди-сюди, на тих танках машини стиральні возили, холодильники, все з роботи мою тачку лічно бачила, наблюдала, як вони холодильник тягли на ті тачки і забрали, немає тепер ні тачки, нічого. Холодильник, бачу, на БТР там коло второго КП погрузили і повезли в сторону Херсона.
Можливо, ви чули б ще про якісь воєнні злочини?
Ну, чула, так, це ж на Тернових подах двоє братів забрали рибаків.
Женя і Саша, чи як. Теж нема по сьогоднішній день. Тоді одного там водителя теж розстріляли в машині, армянчика. Теж ніхто не знає по сьогоднішній день, де що.
Угу. Ви раніше казали, що був прильот.
Прильотів було дуже багато. Багато. 4 було по зоні, прямо осколки летіли в нас аж до домів летіли. І коло мене сусідку вбило було, бо я ще була понятою.
Угу.
Прилетів прямо в двір, така яма, вирва така, її об стінку як бахнуло. Чорна була, так удвоє зложили, то діти, два сина у дворі її поховали, і вона то там у дворі лежала, поки нас не освободили. Потім знов була я понятою, коли її розкапували вже, як свідетель.
А коли це відбулося?
Ой, я не пам'ятаю, який це місяць був.
Серпень, вересень десь так.
Десь тако, да. Ще тепло було.
Угу.
Десь в августі місяці, да.
А коли відбулася ексгумація?
Ой, в декабрі, мабуть.
Декабрь, холодно, мороз, бо я в курточці була.
Після визволення.
Да, вже нас освободили, все. Тоді приїжджала кримінальна ця служба.
З 24 лютого до моменту визволення ви знаходились тут чи виїжджали?
Все время тут, від начала до кінця, всі уїхали, мені жалко було хат, квартир, дітей, всі повтікали, я осталась, кажу, я стара, уб'ють, уб'ють, кажу.
Ну, що відбувалося? Ну, от з лютого далі що було?
Дуже страшно, да, дуже страшно. Стріляли, Боже, над головами, оце летіло. Ми 2 місяці з підвала не вилазили. Це в трьохетажки, там у нас кроваті були, ми собі оборудували, там їли, ще дітей було тоді багато. Потім вже почали помаленьку тікати, тікати, то пооставались всі такі вже, ну, що не хотів виїжджати, пожилі. Да, страдали поначалу, не їсти не було, нічого. Ні хліба, ні грошей, не снять, нічого. Тяжко було дуже. Такі.
Чи звертались ви або ваші знайомі кудись от, з приводу вказаних порушень, ну, тобто викрадення, затримання?
Ні, а куди? Хто там знає, куди обращатися? Село забите. Зараз уже обращаються оці, що ну, немає ні Пукіївського, ні Рибаків, везде В цих мобілках везде. Нема, позабирали.
Може, ви чули, як вони зверталися друг до друга? Ось ті, які затримали вашого сина.
Ні, ні, вони, оцей один рижий підійшов. Ти хто будеш? Я кажу, мама, кажу, оцей. Отдай, синок, мені дитину, бо цей же, що й охраняли двоє, каже, що це начальник. А він малолетка, молодий, рижа, така борода, бородочка. І, ну, що я до нього кажу, синок, віддай мені, віддай. Він, правда, забирай, каже, рукою мені так на ти до мене забирай.
Угу. Можливо, ви знаєте або бачили, які це війська були, чи нашивки, чи щось таке, ну, якісь розпізнавальні знаки.
На них нічого не було, білі пов'язки тільки було.
Окрім.
Ніяких ні нашивок не було, ніякого нічого не було. Приїжджали сюди до Білого дома, п'яний один такий приїхав по гражданці, в шортах, в шльопках, повна сумка пива, водки на велосипеді. Боже, таке, не бойтесь меня, не бойтесь, я никого, я сам начав ругатися. Потім там один мужик, прапорщик, каже, ну є таке, каже, якщо хочеш жити, здайся. А він, та я можу, каже, продати і що, автомат, я щас принесу, каже, танк, пригоню танк. Ну, я тобі, каже, щас наберу, по мобілки поговориш, каже. Люди хочуть купити. Набирає СБУ там, чи що він йому набрав. І він як сів там на перехрестку, ми сміялись з нього, сміялися, він говорив, там його щось розпрашує, а він відповідає і це предлагає автомат, танк, що там, БТР, пригоню щас, а сам готовий побити оце. На велосипед і впав, на велосипед і впав. Коротше, вишивали добре вони тут.